Зимонька, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічатимем з лижами, санчатами, ковзанами на льоду. А зима гукає: йду. Доброго дня, малята! Ось і прийшла зима. І сьогодні я вам розповім про зимові місяці. Грудень, січень і лютий. Місяць грудень відкриває ворота зими. Він зиму починає, а рік закінчує. Саме через те, що земля покривається грудками мерзлої землі, і називають цей місяць груднем. Цієї пори у відкритому полі гуляє крижаний вітер. Холодно, незатишно, навіть у лісі. Особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепле лігво, нірка чи гніздо, у кого повна комора запасів, у цей час комфортно і спокійно. У грудні господарює зима. Допомагають їй і хуртовина, і метелиця, і вітри. Застиг дрімучий ліс. Дерева поринули в глибокий сон. Усе довкола біле-біле. Другий місяць зими – січень. Січень починає новий рік. І ми всі святкуємо веселе свято Новий рік. У січні мороз і сонце. Гілочки дерев убираються в морозні квіти, пухнастий іній. Третій місяць зими – лютий. Приходять до нас сердитими вітрами та сніжними заметілями. А там і до весни недалеко.
Ось ми з вами, малята, і познайомились з трьома зимніми місяцями. Ви всі чекаєте Новий рік, велике свято і Різдво Христове. І я чекаю разом з вами. До побачення, малята! До нових зустрічей!